Так, друзі, завтра у Марії день народження, їй 18 років. Захотіла дитина маминого торта. Так, для тіста треба 3 яйці. Далі стакан цукру. Далі борошно. Далі масло вершкове розтоплене. Далі у мене йде розпушувач і ванільний цукор. Розпушувач беру тільки оцей доктор, коротше. І беремо какао-порошок. І дрібочку солі. Все то гарно перемішуємо і в духовочку десь на 150 градусів приблизно, коли, коротше, поки спечеться. Я люблю домашню випічку, тому що ти спочатку вбухаєш на її купу бабла, а потім у тебе не піднімається. Так, готуємо крем. Крем для торта. Коротше, сирочки отакі. Або сиркову масу беремо. І беремо сметану Злагода 20%. Я оце скільки роблю, це безпрограшний варіант. Крем виходить, наче сирний і то що, синок?
Вітер мені дує, мені нравиться.
То це з духовки вітер дує. Нравиться?
Ну, да.
Ну, добре.
І миси.
Соня щось там таке дивиться. Цікаве.
Да, я.
Ти, да. Так, три сирочка, 400 грам сметанки. Сметанки багато не буває.
Можна я подивлюсь ближе? Помощня!
Отакий крем у нас вийшов.
Такий у нас крем вийшов.
Це кому тортик?
Мені.
Маші!
Маші.
Корж спікся. Тепер я беру його, розрізаю на дві частинки. Низ залишаю тут, а верх отак от можна, хай він буде навіть такий покришений. Ми його будемо з кремом мішати. Просто так беремо згущеночку з малючком. Так як у нас крем виходить мало-мало-мало солодкий, без цукру, можна сказати. Робимо глазурь. Цукор, масло, що там ще в мене? Молоко грам 50 і какао. І потім зараз це все трошечки завариться, так закипить на повільному вогні. І я кину туди ще таку шоколадку. Буде дуже смачно. Це поливати зверху. Така у нас блискуча глазурь вийшла. Так, дівчатка, з хлопчиками тепер саме цікаве, будемо збирати торт. Беремо коржик наш, який пропитався. Туди Так от трошки. Сюди зараз десь третю частину крему цього нашого сирно-сметанного. Положила в форму, бо так буде зручніше потім його формувати, щоб він стабілізувався. Далі беремо два банана і викладаємо сюди. Ну так, по кругу, коротше, все має бути покрите цими бананчиками. Так от, дивіться. Далі беремо верхушку коржів оцих холодних зі мною.
Мама, я с тобой.
І беремо оцей крем і змішуємо. Виходить у нас отака калапеця, дуже смачна. І викладаємо її сюди на бананчики наші.
Виходить, виходить.
Да.
Тебе нравится, да?
Це дуже смачно. <clears throat> Потім треба ще зараз глазур'ю, оце зверху, але глазурь ще гаряча.